Радію привітати вас на моєму каналі з авторськими романами та оповіданнями. Тут книги завжди повністю. І з вами знову я, Ангеліна Кріхелі. У цьому відео я дам відповідь на головніше запитання – коли ж чекати прем'єру нової аудіокниги? Тому не перемикайтеся, дослухайте до кінця, адже протягом відео я відповідатиму на ваші найпоширеніші та яскравіші запитання. А щоб не пропускати новинки, неодмінно підписуйтесь на цей канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові аудіокниги. Що ж, почнемо? Перше місце серед ваших питань однозначно займає питання про те, чи повністю буде аудіокнига. Так, на моєму каналі аудіокниги завжди повністю та безкоштовно, і це незмінно. Єдиним виключенням може бути, коли книга більше за дванадцять годин за своїм обсягом, і тоді за законами цієї платформи я повинна розбити її на дві або більше частин. У усіх інших випадках книга одним файлом і неодмінно повністю. Друге питання за кількістю а, надходження в коментарях – це спасибі всій великій команді вашого каналу. Отже, відповідаю. На цьому каналі авторка, чтиця, редакторка, коректорка, монтажерка, дизайнерка, менеджерка і модераторка каналу – це все я одна, Ангеліна Кріхелі. Я і є вся моя команда. Так, так теж буває. І в цьому прихований секрет відповіді на наступне питання. І третє питання також одне з моїх найулюбленіших. Чому книжки виходять на вашому каналі лише один-два рази на місяць, адже я читаю десять-п'ятнадцять? І це чудово, і питання чудове. А відповідь дуже проста. Доба має лише двадцять чотири години, а працювати я можу лише вночі, адже запис аудіокниги потребує повної або максимально можливо повної тиші, яка можлива лише тоді, коли сусіди нарешті вгамуються і вляжуться спати, вкладуть своїх дітей, перестануть сваритися і все буде добре. Тому я чекаю, коли настане а, пізній вечір або а, вже ніч, і тоді сідаю писати нові розділи нових книжок для вас або записувати аудіокниги. Вдень, на жаль, я можу лише монтувати, а іноді написати ще декілька розділів. Адже існує і повсякденний клопіт, якого ми всі не позбавлені.
А я всього лише жива людина, яка любить писати, не може не писати книги і любить читати їх для вас. Написання книги потребує від двох тижнів кропіткої роботи до двох місяців. І це залежить від глибини теми, яку я обираю для наступної книги. Потім ще, звичайно, запис аудіокниги, потім монтаж, створення прев'ю, тобто обкладинки для відео, як це називається в Ютубі. Отже, це ще тиждень, другий, тому виходить так рідко. Навіщо автори беруть псевдоніми і чи справжнє це ваше ім'я Ангеліна Кріхелі? Так, мене дійсно звати Ангеліна Кріхелі, і я ніколи не ховалася за псевдонімами. Але відповісти за інших не беруся, було б неетично з мого боку відповідати за інших авторів. Та думаю, що вони мають на це об'єктивні причини, і краще буде запитати в них самих особисто. Здивували мудрістю і розсудливістю у ваших книгах, не по роках. Оце одне з моїх улюблених запитань. Адже вік – це досить умовна цифра, всього лише цифра, на мою думку. До речі, про це я з задоволенням розповідаю у своїх книгах «Врятувати Кощія» та «Дива не продаються». Іноді люди і в сімдесят років небагато розуміють в житті, а деякі вже в п'ятнадцять можуть розповісти таке, від чого волосся стає дибке. Це а, вік – це лише дійсно цифра. Так, її потрібно поважати, так, є якийсь а, середньостатистичний розвиток, але ж не всі однакові. Мені доля відсипала дуже щедро і складних життєвих ситуацій, і зради, і обману, і операцій самих різних і доволі складних. І е, працювала я е, в журналістиці, то побачила досить багато, більше п'ятнадцяти років пропрацювавши там, в тому числі безпосередньо в медичній журналістиці, і стикалася з самими різними людьми. І коли ви подивитесь дитині е, з онкоцентру або кардіоцентру в очі, вона без зайвих слів просто розповість вам такі речі, які одними очима, одним поглядом. Такі речі, які не кожна стара людина зрозуміє. У свою половину від сімдесяти я встигла пережити чимало. Бути коханою і зрадженою, бути самотньою, бути сильною, бути дуже сильною, адже інакше б я зламалася. І я не претендую на мудрість, але спостережливість і логіка завжди зі мною. Інакше як би я писала книги? До речі, думаю, що доля е, навмисно відсипала мені стільки випробувань, щоб було більш правдоподібно писати нові книги. Підводить мене і повна відсутність косметики. Принципова.
Тому іноді в магазині ще й досі питають: зателефонуй мамі, спитай в неї, чи купувати це або інше. Так, паспорт не відповідає моєму обличчю. Але він і не відповідає і душі. Тому ніколи не кидайте на когось ярлики, не вішайте їх, не кажіть, що за віком вам потрібно то або інше. Так не могло бути. Це нереально. В цьому питанні, або скоріше вигуку, йдеться про книгу «З усіх напастей вбираю щастя». Так, з головною героїнею відбуваються досить дивні події. Але я хочу, щоб ви розуміли, що е, досить великий е, досвід роботи в журналістиці дає мені велике коло е, експертів, з якими я можу спілкуватися і від яких я збираю е, вже цілу скриньку величезну неймовірних історій, які з задоволенням втискаю в свої сюжети нових книжок. Тож, так, так буває. Навіщо в кадрі автор? Чудове питання. Тільки за останній тиждень я відловила чотири канали на цій платформі на крадіжці моїх книжок. І це вже не перший інцидент. Уперше виявила такий факт випадково. Зараз відшукую їх навмисне. Чому? Пояснюю. І це теж забирає дуже багато часу, який я могла б витратити на написання книжок і запис аудіоверсій. Проблема в тому, що на платформі під санкції у разі дублювання контенту, як це тут називається, підпадають обидва канали. І канал крадіян, і канал автора, як не дивно. Так, автор має змогу потім надати апеляцію, захистити свої права і, можливо, матиме шанс відновити аж цілий свій канал. Але спершу вони обидва будуть заблоковані. На жаль, інформаційні технології та їх постійний невпинний розвиток дають більше змоги розвиватися не авторам, а саме крадіям, які, поки автор пише книгу місяцями або навіть роками, пробігається інтернетом і збирає найкращі книжки собі в скриньку. І поки люди кажуть йому дякую, автори не зможуть розвиватися. Де можна придбати ваші книжки? Ніде. Я не продаю свої книги. Так, піддалася впливу друзів, знайомих і шанувальників, і деякий час намагалася це робити на певній платформі. Але зараз планую відкликати всі ці договори і зробити знову всі свої книги повністю безкоштовними. Я знаю, що таке не можу купити книжку. Я знаю, що таке дуже хочу читати. Я знаю, що таке бібліотека недоступна, бо до неї треба ще дійти.
Я багато чого знаю про складнощі. Тому я хочу, щоб мої читачі мали змогу читати книги повністю і безкоштовно. Та й загалом, за складом душі і характеру я не комерційний автор. Чи погано це, чи добре, не знаю. Багато хто цим користується, багато хто за це вдячний. Я є така, яка я є. І саме тому ви можете повністю безкоштовно слухати на моєму каналі аудіокниги. А згодом планую зробити так, щоб могли і читати їх повністю і безкоштовно ще до того, як з'явиться аудіоверсія. Та це плани, тому тсс, поки що промовчу. А ще я радію, що станом на сьогодні у вас вже п'ятсот моїх неповторних і безцінних підписників і слухачів. А отже, платформа відкрила мені нову можливість спілкуватися вам з вами у спільноті прямо на моєму каналі. Та на цьому я не зупинятимусь. Чекаю, коли буде тисяча підписників, і тоді платформа відкриє можливість проводити прямі ефіри. Для чого мені це потрібно? Для чого це потрібно вам? Зараз розповім. Розважальна платформа, на якій ми зараз знаходимося з вами, влаштована так, що радше рекомендуватиме саме розважальний контент, тобто любовні романи. Але ж пишу я не тільки їх. На жаль, або на щастя, я не є автором в чистому вигляді любовних романів. Мої романи скоріше психологічні. В кожному з них є додаткова лінія – детективна, містична, фантастична. На моєму каналі ви навряд чи знайдете в чистому вигляді розважальний контент. Але ви завжди знайдете тут книги, які дозволять вам замислитися про щось важливе, багато відчути, пережити емоції. А оскільки романи в інших жанрах платформа навряд чи порекомендує вам, то такі романи і я читатиму в прямих ефірах. Трансляції зберігатимуться на моєму каналі, і ви зможете їх легко знайти на вкладці «Трансляції». Тож книга неформатна, так би мовити, у вузькому колі прочитана, зберігатиметься і для інших у записі трансляцій і буде таким чином прочитана також повністю, але не одним файлом, а кількома трансляціями. І останнє у цьому відео питання. Коли ж таки буде нова книжка? Найближче оновлення на каналі відбудеться у цю середу о чотирнадцятій нуль нуль. До речі, всі оновлення на моєму каналі відбуваються у середу о чотирнадцятій нуль нуль. Але це не означає, що відбуваються вони щосереди. Хочу зауважити, що після того, як видалили канал моєї колеги, іншої авторки, Я трохи була змушена переглянути свій план, адже раніше завжди робила контент трохи заздалегідь, щоб ніякі обставини не лишили моїх читачів оновлень. Тепер так не роблю, бо ніколи не знаєш, коли твій труд піде коту під хвіст. До того ж, без зайвого песимізму, але з реалізмом дивлячись на життя, ніколи не знаєш, чи настане завтрашній день, конкретно для мене. Тому тепер я працюю з каналом за принципом зараз на зараз. Отже, коли тільки я дописую книгу, я беруся за запис аудіоверсії і правку, і редагування цієї написаної книги. І щойно я завершаю цю роботу і монтаж, я викладаю її на канал. І ту середу, в яка це відбувається, ви одразу ж можете її слухати. Але для мене дуже важливо, щоб ви залишалися зі мною, щоб ви мали що слухати на вихідні та у будні, щоб вам було легше пережити все, що зараз відбувається, так само, як мені полегшує написання книг. Тому я намагаюся дотримуватися все ж таки графіку, щоб оновлення на каналі відбувалося не рідше за одну книгу на місяць. Для мене дуже важлива ваша підтримка, ваші добрі слова у коментарях. Тож приходьте слухати аудіокниги самі, обговорюйте їх в коментарях та приводьте своїх друзів. А я на цьому прощатимусь із вами і збиратиму нові ваші запитання для запису відео з відповідями на них. До зустрічі у нових книгах! З любов'ю завжди ваша Ангеліна Кріхелі.